Пенсіонери, які працюють, усе частіше через суди виборюють додаткові гроші до виплат. Виявляється, третину свого державного забезпечення вони не отримують через його неправильний перерахунок пенсійним фондом.
Працюючий пенсіонер має право на перерахунок пенсії протягом двох років з моменту останнього перерахування.
Аби виграти судовий процес, багато не потрібно. Ідентифікаційний код, паспорт, трудову книжку, пенсійне посвідчення та відповідь із фонду. Зазвичай українське правосуддя ухвалює рішення на користь позивача. Та потрібно зачекати три місяці. Пенсійний фонд процес затягує.
Ми, як орган державної виконавчої влади, подаємо, виконуємо, йдемо по процедурі. Ми потім подаємо апеляцію, і в тому випадку, коли ми вже дійшли до вищих інстанцій, програли, ми, звичайно, виконуємо рішення суду.
Крім рішення суду, необхідно ще звернутися у виконавчу службу, яка виписує виконавчий лист. На основі цих двох документів, рішення суду та виконавчого листа, пенсійний фонд зобов'язаний нарахувати правильну компенсацію до пенсії.
У такому разі пенсіонер отримує і більшу пенсію на два роки, і компенсацію за попередні шість місяців. У такий спосіб свої гроші повернула і Антоніна Іванівна. Вона вже третій рік поспіль одержує і зарплату, і забезпечення. Каже, перерахунок за тією схемою, яка діє нині, невигідний, тож кровну надбавку довелось виборювати через суд.
Я в прошлом году подала на пере- пенсионный фонд на перерасчет пенсии своей. Ну и мне, значит, э, пересчитали пенсию только по стажу, так как давали коэффициент низкий очень, и мне невыгодно было. У меня стаж был большой и довольно это самое, э, так что у меня получилось где-то сумма четыреста гривен.
Юристи пояснюють, за законом пенсійний фонд під час перерахунку пенсії повинен використовувати показники мінімальної зарплати попереднього року. Насправді ж застосовує розмір мінімалки ще дві тисячі сьомого, що значно менший.
Відповідно, доплата до пенсії при перерахунку складає значно менші кошти, і в результаті пенсіонери, працюючи, недоотримують щомісячно від, ну, приблизно від двохсот до шестисот гривень.
У пенсійному фонді не приховують, таким чином дійсно заощаджують на пенсіонерах, проте закону не порушують, виконують рішення згори.
Постанова Кабінету Міністрів України є також законодавчим актом. Є закон, є постанова, яку ми виконуємо і зобов'язані виконувати.
Аби колізій більше не виникало, у пенсійному фонді кажуть, варто брати показники середньої заробітної плати за останні три роки. Така норма може бути прописана у пенсійній реформі.